Понад півроку ветеран Сергій Новіков живе майже без зубів. Він втратив їх, коли в його руках здетонував дрон. За протезування стоматологи довго не бралися, але спробувати узялися лікарі з Ірпеня. На якому етапі зараз лікування, Дар'я Цесарук розкаже.
Сергій вже у стоматологічному кріслі. В ньому він і проведе наступні 5 годин.
Ми плануємо заімплантувати весь низ сьогодні.
На нижній щелепі коронок буде 6. Вони замінять йому зуби жувальні.
Пацієнт потребує комплексної реабілітації. В нас є втрачена велика кількість жувальних зубів, втрачена основна функція, тому завдання її правильно відновити.
Своїх зубів у Сергія майже не лишилося. Аж 16 вилетіли, коли в його руках від прильоту поруч здетонував начинений вибухівкою дрон.
Бо так я ним займався, і взрыв, і все. І мене дрон здетонував в руках майже. Мене відкинуло на майже, якби там на метра на півтора я відлетів.
Тоді Сергій міг хіба ковтати. Усю їжу йому доводилося перемелювати.
Перше время він взагалі питався через трубочку. Я прям в лікарню брала блендер, щоб нам не перемелене носили, а прям висипала в баночку, все перекручувала, і так він їв. Ну, таке м'ягеньке.
Звісно, зараз Сергій призвичаївся, кусати вже може, а от жувати ще ні. Тому кожен прийом їжі для нього – справжнє випробування.
І кусати неудобно, і жувати треба якось вже жувати. У мене там крайніх два зуба тільки, то на них поки там поковиряєш, поки поковиряєш. Тяжело. І коли жуєш, да, дискомфорт сильний.
Довго за лікування Сергія стоматологи не бралися. Деякі навіть відмовляли, бо випадок нетиповий і вкрай складний. Ірпінські лікарі, усупереч побоюванням колег, вирішили бодай спробувати.
З лівого боку була така операція, як гайморотомія, максимально відсутня кістка. Навіть встановити імплантати на сьогоднішній день неможливо, тому будемо думати, як відновити йому функцію жування. Там бувають різні варіанти, тимчасові, знімні.
Тому верхню щелепу поки не чіпатимуть.
Були важкі поранення ділянки щелепно-лицевої, і у нас є травма гайморових пазух і верхньої щелепи. Тому на сьогоднішній день встановлюємо імплантати Штрауман у ділянці нижньої щелепи.
Сергію міряють тиск, одягають на очі маску і вводять в ясна анестезію. Ін'єкцій кілька, так болю він не відчуватиме зовсім.
Так, укольчик.
Скальпелем хірург розрізає слизову і готує у кістці отвір для імплантів, що майбутнім зубам слугуватимуть штучним коренем. Вони швейцарські.
Так, вам не боляче, все добре?
Встановлення імпланту – справа дуже кропітка, особливо коли їх одразу кілька. Титановий гвинт закручують у заздалегідь підготовлене місце і тільки після зашивають.
Тепер залишається чекати. Наступні кілька місяців імплант у кістку вростатиме. Якщо цей процес буде вдалим, поставлять і саму коронку.
Через пару тижнів він відпочине, там шви познімаємо і приймемо рішення поверхні. Буде він зубами однозначно.
Лікування Сергія тут цілком безоплатне. Усі витрати покриває благодійний фонд. Інакше б встановлення імплантів стало родині ветерана у щонайменше півмільйона гривень. І знайти цю суму їм довелося б самотужки, бо держава у рік на протезування зубів бійцям дає тільки 30 тисяч. Дар'я Цесарук, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.